Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Навіть настільки поганий Тімо Вернер все одно кращий за Мудрика. Шановний Арсенал, ти все ще можеш забрати свого Мудрика до закриття трансферного вікна. У мене вже немає сил більше захищати Мудрика. Як ти схибив, чоловіче, це повна лажа.
In the second part, on the second half of the game, I think if with 2-0, clear chance that Mudryk have, score maybe start to build our confidence and start to play better, but and also if
У другому таймі при рахунку 2-0 ми мали момент, коли пробивав Мудрик. Якби забили, можливо, ми б отримали впевненість і грали б краще. Навіть якби ми забили і зіграли в нічию, то все одно були б розчаровані, тому що наша гра не була високої якості.
Посеред тижня на ліверпульському Енфілді відбулася репетиція Carabao Cup. Гравці червоних Ліверпуля вперше після сенсаційної заяви Юргена Клопа про відхід із клубу провели офіційний матч. І в суперниках був один з найбільших сюрпризів цьогорічного чемпіонату – лондонський Челсі. Чому я кажу сюрприз? Бо ця команда Маурісіо Почеттіно може як в будь-кого виграти, так і будь-кому програти. І якщо заглянути в історію, то всі 12 протистоянь до цього між Почеттіно та Клопом не вдалося виграти, вдалося виграти, точніше, аргентинцю лише одного разу. Це трапилося, уяви собі, Тарас, у 2017 році. Тоді аргентинець очолював лондонський Тоттенхем, і шпори розгромили Ліверпуль з рахунком 4-1 на Уемблі. Ну, але нас цікавить, звісно, ось цей матч і участь у ньому Михайла Мудрика. Ліверпуль практично не залишив шансів Челсі у 22-му турі, розтрощив з рахунком 4-1, а українець з'явився у другому таймі і запам'ятався чим? Шаленим просто промахом, який описували в соцмережах фанати Челсі і не лише українські болівальники, а також про Михайла Мудрика згадав на післяматчевій прес-конференції Маурісіо Почеттіно.
Так, дуже добре, що Маурісіо Почеттіно, в нього ж все ідеально в тренерських ідеях, в тому, як він розташовує гравців, як він дає інструкції атакувальним футболістам своєї команди. Настільки все добре, що вже фанати Челсі пишуть, що він взагалі ніяких тих інструкцій не дає, і просто футболісти змушені грати на інтуїції, покладатися на якісь потойбічні сили, а нічого продуманого, нічого системного немає в цій атаці Челсі, і, відповідно, це велика проблема. Але дуже добре, що був цей промах Мудрика, що був свій Дарвін, <laughs> можна сказати, в Челсі, і можна було якимсь чином теж звалити вину на українця. Дійсно, за рахунку 2-1, швидкий гол на старті другої половини, Мудрик набирається впевненості, Челсі набирається впевненості, Нкунку потім ще виходить, і все, можна Так, ну, не добивати, звичайно, занадто гучно сказано, але десь починати розривати нарешті і повернутися в гру, як мінімум. Але після того промаху потім прийшли голи Ліверпуля тільки, і, в принципі, особливих моментів, крім тих пенальті, не пенальті, на які претендував Челсі, і не згадаєш, так? І був цей момент насправді дуже прикрий, що Мудрик не реалізував. Ну, але якщо там розбирати його до дрібниць, то, в принципі, десь на користь, на виправдання певної індульгенції Мудрика є те, що м'яч підскакував, і він, відповідно, летів на всій швидкості, плюс була неробоча все-таки ліва нога. <clears throat> От я запитував тебе, чи тобі здалося, що міг би він все-таки спробувати перекласти без втрати швидкості, без того, щоб суперник його зразу ж накрив на праву ногу, тобто першим дотиком прийняв, другим з правої розстріляв. Ну, але, в принципі, він робив все правильно, тому що в дотик Алісон не встигав прибудуватися і закрити нормально ворота, і просто влучає у площину, і це був би гол. Ну, на жаль, Мудрика більше таких епізодів все-таки завершується, десь зникає оцей, і дуже рідко з'являється цей суперфінішер, який він був в Шахтарі, яким його згадують, і той же The Athletic, критикуючи, просто знищуючи за те, що він в усьому поганий, але відзначають, що він потенційно, ну реально дуже крутий і пасер, і дриблер, і фінішер. Тобто він може завершувати, він може віддавати ці передачі, він може обводити. Єдина проблема тільки того, що він нічого з цього не робить, і тільки з кожним матчем таке враження віддаляється від тих своїх найкращих версій у Шахтарі, і відповідно це шкодить і Челсі, і відповідно Челсі не може перемагати, не може боротися, не може бути конкурентним в тих матчах. Але, ну, знову ж таки, якби тільки Мудрик був от тою проблемою Челсі, тому що, в принципі, крім Нкунку, навіть той ж Палмер, він зник, розчинився повністю на полі, і ці постійні спроби Коула зробити фальшиву дев'ятку, центр-форвардом, ну, дуже багато Челсі втрачає креативу, який вносить Палмер, зміщуючись або на позицію вісімки з глибини, атакуючи простір своїм передачам, своїм баченням поля, дриблінгом тим же, або на позиції десятки, трошки поближче до воріт, або навіть правим вінгером. Тобто дуже багато є позицій, де Палмер значно більше буде користі приносити Челсі, але Почеттіно його тулить на форварда, тому що не довіряє він Брою, відправив <clears throat> в Фулхем. Черговий геніальний трансфер Челсі, тому що, в принципі, відправили центр форварда з однаковими ж тими характеристиками в команду, в якій ще три таких же ж є персонажі, і <laughs> навряд чи там Броя буде супер часу багато утримувати. Ось. І, відповідно, Так, Джексон зараз повертається з Кубка Африки після виліту Сенегалу, але ну якось з центрфорвардами біда, і ставити Палмера, ну можливо, Нкунку все-таки відновився. Якщо він відновиться, травми не зважатиме, то він буде на позиції центрфорварда, тоді Палмер діятиме там, де він і має діяти, в півзахисті. І тоді, в принципі, в Челсі буде більше шансів і з тим в фіналі того ж Кубка Ліги з Ліверпулем. Ну і загалом все-таки відзначаємо, що Челсі на домашньому полі, там ти відзначав, які в них класні серії і так далі. Це одна команда, а на виїзді це просто, ну, один суцільний провал.
Так, до речі, що говорить статистика, що Ліверпуль завдав по воротах Джорджі Петровича 28 ударів, і це жодна команда в сезоні протягом цього сезону 3-4 не завдавала більше ударів по воротах синіх в рамках саме англійської прем'єр-ліги, кубкові матчі не враховуємо. І, звісно, потрібно відзначити самого Петровича, якого купили всього за 14 мільйонів фунтів в останньому влітку. І він абсолютно не поступається Санчесу, і вже який матч поспіль просто виручає Челсі, бо міг рахунок, як ти мені писав, бути і 10-1, якби не сербський голкіпер. Щодо інших гравців Челсі, то єдина людина, от що писали оглядачі і також фанати в Твіттері, єдина людина, яка знає, що робити на футбольному полі, це Нкунку. Але через його травматичність надіятися на те, що він буде постійно в обоймі Маурісіо Почеттіно, також не варто. І щодо дій Михайла Мудрика, оцей от момент, який ми описували, який трапився на початку другого тайму, і коли міг скоротити відставання український вінгер, також описували так фанати, навіть Ліверпуля жартували, що навіть у цьому моменті навіть би Дарвін Нуньєс зміг потрапити у ствір воріт і забити гол, а цього Мудрику не вдалося. Отже, не зміг поповнити скарбничку голами, а Челсі не змогло поповнити свою скарбничку очками. І от така ситуація, Ліверпуль перебуває на верхівці цієї турнірної таблиці. І також ще хочеться згадати, Тарас, цю статтю The Athletic, яка з'явилася на початку тижня. І заголовок її «Михайло Мудрик через рік після приходу, як він вписується у Челсі». І от на думку авторів статті, а це Ліам Твомі і Том Харріс, ніяк не вписується <laughs> в Челсі Михайло Мудрик. І вони таки виявили цікавий показник. От зараз про нього коротко розповім. Мудрика найгірший оцей показник за отримання м'яча серед вінгерів, які провели на полі більше 500 хвилин у цьому сезоні. Оце не враховуючи матч проти Ліверпуля. І Мудрик втрачав м'яча протягом 5 секунд після того, як отримав пас, в середньому 5,5 разів за 90 хвилин, проведених на полі. І загалом протягом цього сезону він втрачав кругло 39 разів на 100 дотиків. От і я знаю, що ти також переглядав цю статтю, і там, окрім цього, визначили основні три проблеми, з якими зіштовхується Михайло Мудрик, які йому заважають розкритися, перепрошую, в англійській прем'єр-лізі.
Так, <laughs> до речі, з Ліверпулем в нього було 9 втрат на 25 дотиків. Причому 100% точність передач, 10 передач. Тобто тільки там простріл з два з флангу, ну, як завжди, в нікуди. Дуже, дуже кризово це все виглядає саме в Челсі, в Англії взагалі не йдуть флангові подачі, простріли від Мудрика. А всі втрати, відповідно, з чого? З ведення м'яча. Тобто ми відштовхуємося від одної з тих трьох наведених проблем, це те, що він найгірше, ну, напевно, в АПЛ, то як мінімум точно в Челсі, захищає ці м'ячі. Те, що було завжди в Челсі у вінгерів, Азар просто король, коли на нього наскакують двоє футболістів, він правильно, настільки правильно розташовує тіло, корпус, і, можна сказати, з дупою до них повертається так, що вони просто не мають шансу відібрати м'яч. І чи це в штрафному майданчику, чи це в середині поля, неважливо, він м'яч оберігає, він не втрачає, нема таких дурнуватих втрат. Так, вінгери, вони, в принципі, багато втрачають м'ячі, в них бувають ці всі статистика, на це закривають очі. Чому? Тому що вони загострюють. Тому що це ризиковані рішення, які ухвалюються, які відповідно в грі відбуваються, і тренери раді цьому, тому що якщо б не було цих загострень, не було б моментів, і більшість голів би не приходили. Але більшість втрат Мудрика, головна проблема в тому, що вони відбуваються в середині поля, біля там лівої бокової лінії, або коли він намагається зміститися цим своїм прийомом, який всі <laughs> вже розгадали, як ти постійно любиш повторювати, вправо в центр, де просто гравець знає, як йому відбір зробити, тому що просто вставляєш ногу і там відбираєш м'яч, і на 9 з 10 випадків Мудрик втрачає в дуже простій ситуації. І в середині поля, що не несе ніякого ні ризику, ні плюсів для команди. І плюс це ще, звичайно, проблема того, що є непорозуміння між гравцями команд, коли особливо тільки будується ця команда, коли постійно багато новачків, це звичайна норма в футболі, це Манчестер Сіті, це команда Гвардіола, найкращих тренерів, це все, вони не можуть цього уникнути повністю, і це дуже часто там може дратувати вболівальників і так далі, але це норма, це звичай футбольного життя. Але коли непропорційно велика більшість тих таких непорозумінь через те, що один футболіст неправильно рухається, неправильно розуміє інтенції, якісь наміри партнерів, неправильно розуміє, куди забігати, чи це за спину, чи в центр, просто біжить поперед гравця, і тоді на показовий момент Нкунку шукає, як розвинути контратаку, а Мудрик йому ледь не дорогу перебігає, тому <laughs> Нкунку змушений назад звертати і гальмувати перспективну контратаку. І дуже багато таких моментів пов'язані з Мудриком, з поганим таким рухом м'яча і з рухом на полі, і без м'яча, в принципі, теж. Тому це ще один важливий фактор, і, в принципі, Була ще проблема в матчі з Ліверпулем, дуже показово оголилася, от як колишній вінгер Челсі ще при Моурінью він грав Шон Райт Філіпс, він розповів, що ну, мінімум, той мінімум, який ви можете зробити на Енфілді, це просто тупо бігати. Бігати як в останній раз в житті, тому що Ліверпуль вас і так перебігає. Ліверпуль в матчі з Челсі перебігав команду Почеттіно на 9 кілометрів. І це, звичайно, не проблема тільки Мудрика, тому що він відіграв 45 хвилин, і не тільки він мав бігати, і особливо він більшість там таких забігів були там в штрафний майданчик, там питання і до опорників за 200 мільйонів Кайседо і Енцо Фернандеса, і до захисників, просто якесь <laughs> жахіття і запаморочення у всіх без виключення було. Але те, як, наприклад, діяв Мудрик в епізоді, коли Конор Бредлі забігав зі своєї половини поля на правий фланг і віддавав гольову передачу зовсім без перешкод на Собослая, ну це просто хрестоматія, як не можна грати і проти Ліверпуля, і взагалі, в принципі, в АПЛ. І відзначає Райт Філіпс те, що от просто Мудрик підтюпцем щось собі там біжить в центрі. Він, до речі, був десь на рівні з Собослаєм в центрі поля, але він не біжить ні за угорським півзахисником, який спрямовує свій рух в штрафний майданчик по прямій, ні за Бредлі, який, в принципі, вінгера, це захисник, це гравець вінгера, ні не передає правому лівому захиснику свої, я не можу, я не встигаю, будь ласка, підключися, висунься на нього. І просто залишається один цей правий захисник Ліверпуля сам на сам на вільній зоні, і він отримує можливість побачити, хто там набігає, як виконати цю передачу і так далі. Якби Мудрик був з ним, якби він тиснув на нього, то він би зрозумів, що потрібно, напевне, боятися якось грати з м'ячем, тому що може бути втрата. А тут він собі вальяжно, спокійно, звичайно, що віддає гольовий пас, розкішний виступ 21-річного правого захисника, який, в принципі, змусив
20-річного, Тарас. Конор Бредлі насправді 20 років, так. І він вже, та, ну неважливо, та.
Ну, в цьому році буде тільки 21, який змусив забути Трента Олександра Арнольда, і, в принципі, <laughs> дуже цікаво, такий момент відзначив засновник Опти, що два виступи Мудрика на Енфілді, і вони позначені гравцем, який перший свій старт у 2003 році в АПЛ зробив, це Джеймс Мілнер, ветеран з ветеранів, <clears throat> улюблена жертва, можна сказати, Мудрика, бо він і в Брайтоні пенальті на Мудрику привіз, і там з Ліверпулем дозволив нам повірити в те, що Мудрик просто найбільша зірка цієї прем'єр-ліги буде. І Конор Бредлі, який у 2003 році народився. І, в принципі, ну от насправді дуже багато фанатів Ліверпуля тролять там Мудрика, що він Бредлі все-таки сховав в кишеньку Михайла, але це проблема того, що, ну, знову, як він погано рухався з м'ячем і як він дуже швидко втрачав ці м'ячі, тому що він просто ліз на захисників і Це завершилось провалом. Плюс оцей епізод незрозумілий з тим, як він в штрафному майданчику міг продовжувати рух після пасу, класно обігралися з Нкунку, міг продовжувати рух, але він вирішив пенальті намалювати. Ну, такі пенальті призначають тільки в УПЛ, і то не завжди. І я не знаю, що це за запаморочення, якась ностальгія за минулим, за тими дивними пенальті, які там в Шахтарю, Дніпру 1 і Динамо призначають, чи що це було таке? Чи ти не в тому становищі, щоб робити такі якісь спроби дитячої симуляції? Чи ти навчився від Бена Чілвелла, який в першому таймі теж спробував пенальті, ну там жовту картку дали, тут пошкодували Мудрика. Дуже, дуже погано ці епізоди сприймаються, і дуже погано сприймається те, що коли Челсі був без м'яча, Мудрик абсолютно не пресингував, при тому, що він свіжий був футболіст, він і на 45-й хвилині, і на 50-й, і на якій хочете, не пресингував за суперниками, не тиснув на задню лінію суперників, і тільки кілька разів так вмикався після втрат здебільшого, або в обороні там було кілька таких непоганих епізодів, але в плані пресингу, в плані тиску на суперників, які перебувають з м'ячем, це було жахіття. І відповідно, ну, не може так бути, не може так гравець себе поводити на Енфілді, коли команда з інтенсивним футболом Клопа просто знищує, переграє твій Челсі.
Але відверто будемо говорити, що ми просто концентруємо увагу на Михайло Мудрику, бо це український футболіст, який виступає в англійській прем'єр-лізі, бо вся команда Челсі жахливо просто виглядала, особливо в першому таймі. І вони просто розчинилися, їх не було помітно на Енфілді, але це проблема багатьох клубів, більш стабільних і кращих, ніж оцей теперішній Челсі Маурісіо Почеттіно, відверто кризовий, якщо порівняти із попередніми роками. Не попереднім роком Поттера чи Лемпарда, а загалом, коли ця команда була більш успішною. І, до речі, щодо пенальті, враження, що Рахім Стерлінг, який намалював найбільше пенальті в історії англійської прем'єр-ліги, якщо не помиляюся, показник 26 чи 28 зароблених, таке враження, що він напередодні цього матчу покусав не лише Мудрика. І намагалися, от ти от згадуєш, що Бен Чілвел намагався намалювати 11-метровий, а от фанати синіх апелюють до двох моментів у цьому матчі, що начебто Вірджил Ван Дейк зробив пенальті спочатку на Конорі Галахері. Був епізод, що він його підштовхував, начебто збивав з ніг. І для мене відверто не призначений пенальті, про який і згадувано після матчу в прес-конференції Маурісіо Почеттіно, йдеться про удар по нозі Нкунку позаду, тож Ван Дейка, голландського захисника. І до цих двох моментів апелюють, але з іншого боку Почеттіно зізнається, чи навіть би Мудрик в цьому моменті забив, і навіть ми б забили, призначили точніше пенальті арбітр, і ми б його реалізували, все одно треба зізнатися, що ми грали набагато гірше і виглядали набагато гірше за Ліверпуль.
Ну так, якщо в одного Дарвіна Нуніса рекорд за влучанням в каркас воріт, якщо в нього там 7 прекрасних можливостей відзначитися, і якби не Петрович, реально рахунок міг бути там 8-2, 10-2, взагалі би ніхто не здивувався, бо це би було все по грі, то відповідно <laughs> є які, в принципі, які питання можуть бути навіть до того ж Мудрика, це точно не був вирішальним фактором, це просто ми дійсно відзначаємо, як в конкретному матчі продовжуються ці його страждання і продовжуються ці гірші вибори там рішень, гірші дії і те, що його, в принципі, позначає, символізує в цьому сезоні. Хоча цікаво, що таку знайшов версію серед фанатів Челсі, які намагаються аналізувати матчі, що, в принципі, найкраща версія була Мудрика в Челсі при Поттері, коли він грав центр-форварда, такого з віття, ну, такого дуже містифікованого, можливо, центр-форварда, який, в принципі, і не перебував, він просто був більше вільним художником. Але от при Поттері, скажімо, в матчі з Лестером він показав, що він може бути, ну, всі його якісь найкращі риси могли би розкриватися на цій позиції. Після того всього Лемпард, який прийшов на кілька там тих матчів, потім Почеттіно, це все вже було, ну, руїнило можливість Мудрика на позиції такої між десяткою і дев'яткою грати, і не часто це використовувалося. І це є також певним чином є питання до тренера, що, в принципі, можливо, треба було би якось краще реалізовувати, краще потенціал Мудрика і шукати, як би його краще використати, але Почеттіно просто і так купа проблем, в нього не наклеїться гра, нема результату особливого в середині таблиці АПЛ вони перебувають, і відповідно можна зрозуміти десь, що нема можливості нянчитися з гравцем, який дуже часто порушує цю структуру атакувальної гри, який не дає можливості контролювати і домінувати в атакувальному просторі. Відповідно, тренер, ну, як в нас люблять говорити, сам собі не ворог, і він полегшує завдання. В нього завдання, в принципі, дійсно не розвивати Мудрика, а здобувати результат. Ну, але біда і проблема Челсі в тому, і Почеттіно, що не відбувається ні те, ні інше.
Переходимо до іншого нашого легіонера. Йдеться про Іллю Забарного, який напередодні разом з Борнмутом гостював Вестхема. Поїхали до Лондона. І солідно, до речі, відіграв досить в обороні, тричі виносив м'яча, заблокував один удар і здійснив одне перехоплення. Але є одна проблема в Іллі Забарного, і я, до речі, переглядав нарізку окремо, окрім матчу, усіх його дій у цьому поєдинку. І з точністю передач якась проблема, 71 лише відсоток, і аж 15 втрат в Іллі Забарного. Попри реально дуже хорошу гру в обороні і, знову ж таки, ці класні голонболи, закидання на форвардів або півзахисників вишеньок.
Ну, <clears throat> там навіть SofaScore дає 68%, просто там зі скількох, з 17 лонгболів пройшло тільки 5, це все одно найбільша кількість серед польових футболістів на обидві команди з точних лонгболів, довгих передач, але дійсно дуже багато просто йшли в нікуди. І просто ті, що вдавалися, вони досить таку нормальну гостроту створювали, вони переважно там на таргет така мішень була Клюйверт, непогано на правий фланг відправляв, причому там Забарний, в принципі, і з лівого флангу, на півфлангу, з тої центральної зони віддавав ці дальні передачі і з правого, тобто, ну, просто не змінювалася тільки права нога, якою він виконував, але було цікаво, що постійно якісь такі зміщення були. І, в принципі, подобалося те, що він активно, дуже активно намагався вступати в цю гру, дуже в нього багато було і верхових дуелей виграно, і загалом він не був пасивним учасником, а йшов активно на ці м'ячі. Відповідно, створювалися великі проблеми для Вестхема, і настільки активно йшов на м'ячі, навіть в центрі поля, на чужій половині поля Забарний, що він посадив на жовту картку Боуена, тому що, ну, настільки різко він стартував до м'яча, що, в принципі, здавалося, Боуен буде перший, потім здавалося, що Боуен, в принципі, ну так, грає в підкаті, досить чисто, але ні, він на стоп-кадрі було видно, що він так добряче проїхався по стопі Іллі, і, відповідно, ну, дійсно, жовта картка справедлива. І цей момент показував, наскільки активно, настільки намагався Забарний домінувати, а не бути якимсь пасивним спостерігачем. От, наприклад, Мудрику теж закидають те, що він заповільно реагує на епізоди і занадто пізно вмикається. В Забарного бувають такі епізоди пізного вмикання, але не настільки часто, як Мудрика, а в цьому матчі в нього, в принципі, з таймінгом моментів не було проблем. Єдине, що був такий епізод, коли пропустили з воротарського удар після навісу з лівого флангу, і там, щоправда, ну, Забарний свого гравця тримав, а був ще один вільний футболіст, 3 проти 2, створили більшість гравці Вестхема. Питання, напевне, все-таки більше до підстраховки, до партнерів Забарного, тому що, ну, Ілля просто розривався між двома футболістами, і зрештою він саме і вибив м'яч, тобто зіграв, в принципі, ну, максимально правильно і добре. Ну і міг відзначитися, там був такий <laughs> дивний трохи епізод, що заважали один одному Соланки і Забарний в повітрі після подачі також з лівого флангу вже від Борнмута, але там якось так вийшло, що від плеча Зума м'яч відскочив до Забарного, потім загріб рукою Соланки, ну, вийшло більше курйозно, але, ну, досить активно так побіг на цей м'яч Забарний. В принципі, десь він починає знову трошки ходити ближче до того першого свого забитого м'яча. Будемо сподіватися, що в наступних матчах піде краще з цим.
Ну так, і там, якщо не помиляюся, в цьому епізоді, який після подачі з лівого флангу м'яч влучив в руку Соланки. І І полетів тоді круглий до воріт Вестхема, але арбітр чомусь не зупиняв поєдинок і продовжили. Ну, не був забитий гол, тому чому і зупиняти цей поєдинок. І після цієї нічиї із Вестхемом Борнмут знаходиться на 12-й позиції, має на балансі 26 очок, а лондонці не підібралися до зони Єврокубків, знаходяться на 6-му місці, але от відстають на чималу кількість очок від Астон Вілли. В Астон Вілли 43 бали, у Вестхема 36. І завершуємо наш огляд <clears throat> поєдинком ще одним лондонським. Тоттенхем приймав, як відомо, Брентфорд. Просто божевільний матч, цікавий матч і трішки скандально-тролінговий матч, бо гравці як Тоттенхема, так і Брентфорда тролили один одного. Але нас цікавить, звісно, Єгор Ярмолюк, 19-річний українець, вихованець дніпровського футболу, який з'явився на футбольному полі і допоміг Соланки продовжити боротьбу з Ерлінгом Холландом за кращого бомбардира англійської прем'єр-ліги.
<laughs> Так, він натиснув на Удоджі, який перед тим став героєм кількох атакувальних епізодів, забив гол, але настільки перелякався пресингу Ярмолюка, що просто <laughs> віддав м'яч назад на вихід сам на сам Тоні. І форвард, який після дискваліфікації, який пропустив там дуже багато місяців в АПЛ, але можливо десь фізично, можливо не вистачає різкості, тонусу, але от в плані забитих голів, в плані статистики, якихось ударів, в плані того, що вся гра на нього через нього йде, то дуже він симпатично виглядає і, в принципі, ну, натякає, сигналізує всім цим клубам без форвардів, без таких центрфорвардів, які влаштовують їхніх тренерів, типу Арсенала, тож Челсі, що він готовий, він, в принципі, відзначав, що хоче в більший клуб перейти, та й трошки була навіть свист трибуну в першому матчі після повернення домашнього на адресу Тоні, через те, що він якось так сказав, можливо, не надто шанобливо для вболівальників Брентфорда, але після того, як він почав вмикатися, як він почав забивати ці голи зі штрафного, віддавати асисти і так далі, то вже, в принципі, стара любов повернулася і знову вболівальники Брентфорда аплодують. В Тоні ще цікавий епізод трапився, коли він десь там взагалі намагалися футболісти Брентфорда імітувати святкування голів Джеймса Мадісона, коли він в дартс грається і ці жести показує, і намагалися вони чи то іронічно якось так перекривлювати, чи вкрали просто, і це не сподобалося футболістам <laughs> Тоттенхема, і вони, коли вже святкували свої голи, то вони дуже так дратівливо, емоційно ці жести дартсові виконували, і просто вже, ну, тут же точно перекривлювали футболістів Брентфорда, а голкіпер Тоттенхема Вікаріо підбіг до Тоні в одному з епізодів і почав кричати: ну, я сподіваюся, ти не дуже засмутився і що ти не ставив на цей матч. Відома історія, що саме дискваліфікація Тоні була через залежність від букмекерських ставок, азартних ігор.
І десь там була така, проскочила <laughs> дуже, дуже серйозна блискавка, намагався Тоні потім з'ясувати стосунки, розгороджували їхню стіночка така футболістів з обох команд. Ну, але все, в принципі, обійшлося, завершилося на тому взаємному тролінгу. Медісон розказував, що Мопей не має свого святкування і тому краде чужі, тому що він не часто забиває, але насправді в мережі наводять цифри, що Мопе то на 30 голів більше забив, ніж Джеймс, хоча не здається взагалі. І саме Мопе відповів, що, в принципі, він значно більше забивав і значно менше втрачав, програвав у фіналах, <laughs> ніж його візаві, тому хай помовчить краще. Ну, такий обмін ударами, обмін іроніями, в принципі, це додає певних емоцій футболу.
Ну так, це цікаво було спостерігати, і як один одного тролять, як це відбувається взаємотролінг і реакції гравців на гравців. І, до речі, Постекоглу на післяматчевій прес-конференції сказав, що йому не подобається, що Медісон стільки часу присвячує оцим речам, і в першому таймі виділяє забагато часу на те, аби спілкуватися з арбітром, а не концентрується на грі. І він, в принципі, критично віднісся до цих ось всяких позафутбольних, навколофутбольних витівок, які не мають стосунку безпосередньо до матчу і до результату, власне, гравців. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинки 22-го туру англійської прем'єр-ліги, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. І кажу вам, побачимось.